Здрасте. Я там записував покатушки, тести, і, коротше, камера, яка була зафіксована, постійно вниз спадала, бо це кріплення, яке ставиться сюди, воно, ну, ненадійне, воно постійно збивається. Тому тести получились не тести, коротше. Тому завтра перезапишу відео, а сьогодні викладу те, що получилось. Коротше, я переверну просто камеру, тому що, виходить, вона вище не подимається. Тому я переверну кріплення, щоб воно піднімалось вниз, вверх, тому що, коротше, фігня получилась. Тому такі справи, ось. Тому викладаю те, що вийшло. Так що час дубль 2 відео буде завтра. Ось, тому викладаю, що є, монтую, там дивіться, коротше. <laughs> Да, звінтіляюсь, так вийшло.
Так, перше тестування. Зняв всі обмеження. Сподіваюся, що на камеру все видно. Батарея заряджена не повністю, 70%. Но цього має вистачити для тестів. Зараз тест при 30 амперах. Скільки хаває при 30 з міста ручки газу. Он був скачок 2800. Даже було 2800. Це при 30 амперах. Зараз поставлю 25 ампер. Блін, чуть малих не переїхав. Ну что, при 25 амперах 2 200 хаває, да? Сейчас ради интереса поставлю 20 ампер.
Так, поставив 20 ампер. Зараз подивимося, скільки він максимум поїде. Цікаво виходить. 20 ампер, їде 48, хаває 1600 Вт. Мені тепер ще більш цікаво, що якщо я поставлю 15 ампер. При 15 амперах він ще їде, окей. Що, пробуємо знову вижимати максималку. Ну, уже розгон. Уже розгон такий вяленький, конечно. Ну що, дуже цікавий тест. При 15 амперах їде 41, хаває 1400 Вт. Ну, я не знаю, наскільки тут все точно показує. Якби контролер не дешевий, дорогий. Він должен вообще, не знаю, що показувати. Ну, я ще менше 15 ампер не ставив. Ставлю 10 ампер. 10 ампер. Я так ще не їздив. Мені навіть цікаво, як він поїде. Ну. Ні, ну тут вже без педалі він не поїде. Вже він на 10 амперах. А скільки хаває? 800 Вт при 10 амперах. Мені щось кажеться, що воно найобує, тому що. Хоча я не знаю, 10 ампер, ватт 800. Мені кажеться, воно якось умножає цю мощність і показує не точно. Ну 36 км є і розігнався. Навіть 37. Тобто 37 км в час їду на 10 амперах. Цікаво тепер. Я не знаю, ну це вже гоніво. Давай ще менше поставлю. Ну, при 10 амперах розганяється до 30 км в час.
5 ампер. Поставив 5 ампер, но я думаю, тут надо вже педалями, блять, злякався нахуй, ебаний пас. Тут вже надо педалями, ну блин. То есть педалями розгон іде. А зараз ручка газа. Ну, ручкою газа 15 км в час. На 5 амперах. Ну, если с педалями еще ехать, то есть чисто на пас-ассистенте, то тридцатку ехать налегке просто. Якщо їхати на 5 амперах, так що запись іде. Якщо їхати на 5 амперах, то в принципі непогано. З асистентом можна. Я думаю, що можна км 60-70 проїхати на ньому. На таких параметрах. Ну, я думаю, що якщо я поставлю 0 ампер, він вже не поїде. Буде прикол, що він поїде при нулі. До речі, двигун вмикається, але тухне сразу. Це 0. 0 ампер стоїть. А от асистенту насрать. Ось я кручу педалі, він розганяється. Тобто на ручки газу він не їде. Він не хоче їхати на ручки газу. Але якщо педалі крутить, набирає швидкість. Зараз цікаво, скільки я максимум можу розігнатися з 0 ампер і плюс педалі крутить.
Так. Цікавенько. 49 я проїхав км на годину з педалями і асистентом. Так. Зараз поставлю назад тридцятку, щоб просто поганять. Не знаю, чи на камеру видно. Це Motor Power, воно просто показує шкалу. Воно не впливає на потужність ось цей параметр. Motor Power 1500 Вт. Це хух, я навіть захекався. Це просто шкала. І все. Зараз по полю поганяю. Ух, це, конечно, було жорстка кочка. Клас. Це вони що, мені дорогу перекрили? Гілки. Зашибісь, головне колесо не пробить. Що це за нафіг? Алло. А для чого дорогу перекривати? Обалдеть. Ми, хлопці, не прості, ми зараз перейдемо. Обалдеть. Кончені. Тут дорога. І вони її, коротше, гілками закидали, землею прикидали. Це щоб я не катався, наверное, тут. Якісь придурки, блін. Для кого це зроблено, цікаво. Так, головне, щоб я велик на асистенті сам не поїхав. Так, це я зараз пишу на камеру. Я по ній тести не робив. Зараз зроблю міні-тест, підключу мікрофон, петличку, яка йшла в комплекті, ось вона. Зараз побачимо, як вона пише.